Є дещо стереотипічному в нашій християнській свідомості. Ми дивимося на тих людей, на тих осіб, які зображені на іконописі, на іконах, на храмових прикрасах. І думаємо, що саме святість вже сягнула їх, і це правда. Але разом з тим ми живемо в цьому світі, віримо в те, що Христос воскрес, називаємо себе християнами, а особливих змін в цьому процесі життя не бачимо. В якому сенсі? Ми все рівно помираємо. Христос воскрес. Ми смертні. І на перший погляд нічого не змінилося. Проте саме віра в Воскресіння міняє все. Бо Христос прийшов на цю землю заради того, щоб дійсно, як сказав тільки що гарно завершив отець Дмитро своє слово цитатою з апостола Павла, що Господь приготовив для нас щось краще. Звичайно, момент смерті нам неприємний, бо нічого справді в ньому немає приємного. Врешті-решт святі, мощі яких ми вшановуємо і бачимо тут, в цьому храмі, вони також пройшли воротами смерті. І вона для них теж не обов'язково була приємною. Ми нічого про це не знаємо, і тому це нас лякає, і це природньо. Незнання лякає, тому що інстинкт самозбереження починає бити тривогу. Проте це відбувається до того моменту, поки ми слабкі в своїй вірі. Бо бачимо приклади з різних описів житті святих, коли вони не боялися вже смерті через те, що бачили і здобули щось більше, здобули самого Христа. Як апостол Павло каже, бажаю розлучитися з тим тілом, щоби бути з Христом, але залишатися мені в тілі корисніше є для вас. Тобто я ще можу дати вам якусь настанову. І це дуже нам важко зрозуміти, як це вже любити Бога настільки, щоби хотіти відійти від цього світу, пройти через ворота смерті. Щойно також в Євангелії ми чули слова, які пересічній людині важко усвідомити. Христос каже, хто любить сина, чи доньку, чи дружину, чи якусь рідню, чи майно більше, ніж мене, недостойний мене. Гаразд, ми можемо не так любити своє майно, ми можемо ставитися до інших людей по-різному, але, приміром, дітей не любити – це складно усвідомити. Проте Христос не каже, хоча це мається на увазі, але любов до Бога і любов до своїх рідних – це різний вид любові, різний вид самозречення і посвячення. Христос не каже, що ви повинні любити більше мене, ніж інших. Знову ж таки, це мається на увазі, але до цього треба ще дорости. Він каже, любіть мене принаймні не менше, ніж своїх дітей. Як виражається наша любов? Ми не можемо її показати ось так на руці. Це не є щось матеріальне. Любов наша, якщо ми кажемо «я люблю», чи це справді щось значить? Адже слова інколи можуть бути порожніми. Наша любов виражається через наше ставлення, через увагу, через жертовність, через те, що ми переступаємо через свою гордість. Це і є любов.
Жертовність, завжди жертовність. І саме любов до Бога така сама. Ми переступаємо через свою гордість, через свої вади, працюємо з ними ради того, щоб здобути ту святість. Бо саме Бог є джерелом святості, і Він освячує кожного з нас. Ніхто з нас не народжується святим і разом з тим народжується. Тому що святість в якийсь момент дорівнює безгрішність, хоча в нашому вимірі буття вже не дорівнює. Тому що всі ті святі, яких ми бачимо на іконах, може за винятком святих ангелів, вони грішили в якийсь момент свого життя. І як каже Давид, ось був беззаконні я зачатий, в гріху породила мене мати моя. Це зараз не час розбирати саме ці слова, але мова йде про те, що людина грішна. І ми кажемо в цій молитві, бо ти єдиний без гріха, праведність твоя, праведність вічна і закон твій істина. Ми не є істиною, і наша праведність не є вічна. Але ми можемо її робити вічною, якщо не в часі і в просторі, то з якогось моменту свого життя в майбутнє, вже до Царства Небесного, яке вже настало тут на землі. З приходом Христа справді рай прочинився. І святість є доступна для кожного. І це тільки наша контрибуція в наше власне буття, чи ми досягнемо цієї святості. І смерть тут вже не буде настільки важлива. Тому що якщо ми любимо Бога не менше, ніж тих, хто для нас дорогий тут, з наших ближніх, це вже значна любов. Але я кажу ще раз, це не одне і те саме. Не одне і те саме любити Бога, не одне і те саме любити своїх дітей, батьків, ближніх, друзів, колегів, хто б вони не були. Це є різний вид любові. Але завжди любов є жертовна. Завжди любов – це страх образити того, хто любить тебе. І це от справді є оцей вид страх Божий. Це не страх покарання, бо це більше можна, вибачте, сказати так грубо, але це може бути якийсь як вимір тваринного страху. Як тварина інстинктивно боїться, що її буде за щось покарано. Це не шлях людини, не шлях свідомості людської і особистості. Ми повинні боятися образити Бога за те, що Він любить нас і все дає нам, і береже нас, і наставляє нас, і показав нам власний приклад, прийшовши на землю, і показавши, як жити одне з одним. Саме це і є страх, страх Божий, страх образити того, хто завжди любить нас, хто завжди готовий нас прийняти такими, як є, в нашому нерозумінні, в наших слабкостях, в наших гріхах, і пробачити їх. І тільки ми повинні дати якусь найменшу підставу, щоб він це зробив. Показати якийсь рух назустріч йому. От саме в цьому і є сенс сповіді. Адже сповіді покаяння нам потрібно їх розмежовувати. Це не одне і те саме, і відбувається не одночасно. Процес покаяння має бути постійний. І саме так досягається святість, коли ми переосмислюємо те в серці своєму, що ми зробили неправильно. Покаяння – це маніфестація, підтвердження того, що я вже усвідомив, що я вже в собі пропрацював. Чи є сенс в сповіді? З одної сторони можна сказати, та й нема навіщо. Господь же ж серцевідець, все знає, все. Все бачить кожну мить нашого життя, абсолютно. Чи є сенс сповідатись? Є.
Тому що через цей акт ми показуємо, що ми усвідомили, як ми слідуємо і як ми розуміємо закон Божий, закон, який приніс Христос на землю. Як ми його усвідомили, що ми за собою помітили. Бо найгірше – це коли людина не помічає за собою якогось зла і вважає, в мене все гаразд. Ось це тоді починається духовна проблема. Звісно, це може бути і з кожним. Але саме для того і Слово Боже дане нам, щоб ми розуміли, що за собою треба припильнувати. Бо нам дуже легко себе порівнювати на контрасті з кимось, як зі святими, так і з грішниками. Той святіший за мене, той грішніший. Хай це правда. Хоча наскільки це об'єктивно, звичайно, суб'єктивно. Але справа полягає в тому, що святість доступна для кожного. І це є процес роботи над собою, це і є святість. Ніхто не стає святим після смерті. Це найбільший нонсенс, який людина може уявити. Святими стають тут на землі за життя, і не інакше. І недаремно з'явилася навіть в нас в Україні така приказка, що після смерті покаяння нема. Я не знаю, чи вона є в інших мовах, але не це важливо. Важливо те, що ми тут же повинні зробити висновки і за собою припильнувати вже тут. Саме це і є початок святості, з усвідомлення того, що щось не гаразд в нашому житті. Тому, браті і сестри, святі, вони для нас завжди взірці, звісно ж. Але в першу чергу вони наші друзі. Для того, які можуть зрозуміти нас. Я щиро вірю, що вони моляться за кожного з нас про допомогу і про милість Божу до кожного з нас, до наших неправедних вчинків. Насправді їх багато. Але разом з тим це ті люди, які самі прийшли цим шляхом. І святий завжди той, який сповнений милосердя, бо сам пам'ятає себе, яким він був в якийсь момент свого життя. Тому так важливо святкувати цей день, День всіх святих, коли кожен з нас святкує День пам'яті свого небесного покровителя. Сьогодні День ангела в кожного з нас. І це прекрасно. І попри те, що починається завтра вже Петрів піст, це все рівно не привід якось нам суму. Та й піст взагалі не привід для смутку. Я просто нагадую про це. Але це дуже гарне натхнення на цей піст. І справді Господь приготував для нас найкраще, приготував самого себе. І саме в таїнстві причастя ми його отримуємо у повні. Саме до цього він і прийшов, щоб дати самого себе, бо більше не мав що дати більше родові людського. Дав найбільше, дав самого себе. Тому, браті і сестри, святість відкрита. Вона приходить кожного дня під час Божественної літургії, і це вже акт любові Божої до нас. І нам треба тільки зробити крок назустріч йому, щоб ту святість